Скорпіони, любовна весна у вас продовжується. Венера приносить гармонію в партнерські стосунки. Тому для вас це чудовий час для побудови або поглиблення союзу. Хтось може зустріти когось важливого. Хтось відновить гармонію після конфлікту. Гарний час для спільного відпочинку, насолоди та підтримки. Меркурій і Юпітер відкриють для вас теми навчання, подорожей і поглиблення знань. Ви можете відчути потребу вчитися, розвиватися, поїхати в далеку поїздку. Тобто мудрість – ваш орієнтир. Повня 11 червня підніме ваші фінансові питання. А це доходи, видатки, або тут ще тема такої самоцінності. І ви ясно побачите, що вас обмежує і де вже час сказати досить. 7 червня Марс активує вашу соціальну сферу. З'являться нові знайомства, активні групові якісь справи. І тут така енергія для спільної мети. І вам, знаєте, головне тут відчути, з ким бути в комунікаціях. Новолуння 25 червня відкриває шлях до нового бачення світу. Можливо, це буде навчання, переїзди, знайомство з новою культурою, з духовними практиками, тобто вам буде цікаво, можливо, там йога, афірмації якісь. І тут дозвольте собі розслаблятися та вкладати саме в себе.